Знаєте, люди, буває так говорять, тяжко жити, шкода вмерти. На землі дійсно не є просте життя, ну, направду. І якщо би, напевно, запитатися кожного з вас особисто, то кожен би міг всередині себе знайти стільки проблем і сказати, мені тяжко в тому, в тому, в тому, перерахувати. Але в тих важкостях ви маєте пам'ятати, що про них всіх знає Господь. Господь не дасть людині більше понести, чим, чим людина може, чим людина спроможна. Якщо ти більше не можеш, Бог тобі не дасть більше. Він тобі дасть допомогу і в всякому випробуванні. Вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих, хто знаходить їх. Тому, як би не було важко, нам ніколи не варто відмовитись від того, щоб слідувати за Господом.